Місце української книги та живого спілкування. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відкрили літературний простір. Творчий куток налічує понад 120 тисяч книг, які можна почитати на місці або взяти з собою додому.
Ми втілювали цю ідею в життя не такий тривалий період часу, оскільки ремонт ми ще розпочали до війни. Ну, на жаль, нашим планам завадив військовий стан в країні.
У квітні цьогоріч вдалося закінчити ремонт у бібліотеці та облаштувати літературний простір. Зазначають, що цей куточок має стати не лише місцем зустрічі читачів із письменниками, але й центром творчості, спілкування та обміну ідей серед молоді, аби привернути їхню увагу до української літератури.
Ми його створили для того, щоб тут було живе спілкування, щоб сюди приходила молодь і не тільки, і старші люди, які могли би висловити свої думки з приводу прочитаного, поспілкуватися, подискутувати. Ми хочемо, щоб у цьому просторі все мотивувало до читання.
Першими гостями літературного простору стали львівські письменниці Анастасія Нікуліна та Дара Корній. Літераторки поспілкувалися із читачами бібліотеки та ознайомили їх зі своєю творчістю.
Привезла з собою книжки, останні видані – це «Я йду шукати» у співавторстві з Олегом Бакуліним та у співавторстві з дуже крутим художником Олександром Греховим «Відбій повітряної тривоги». Це найновіша книга, написана буквально от дуже, дуже недавно про арт-щоденник перших місяців вторгнення.
Письменник завжди подорожує з книжками, зі своїми найвірнішими друзями. Я привезла чарівні істоти українського міфу, духи природи, домашні духи і духи-шкідники. Це українська міфологія.
Письменниці кажуть, потреба у просторах, де можна популяризувати читання та творчість серед молоді, завжди є. Тому тішаться, що у Тернополі таку потребу задовільнили.
Теперішні бібліотеки – це не тільки храми книжок, так, де зберігаються книжки, приходиш, береш новинку і несеш додому, читаєш, потім повертаєш. А це насамперед спілкування. Живе спілкування, а живе спілкування, воно ніколи не замінить, верніше, воно безцінне.
На зустріч із письменницями прийшли декілька десятків як юних, так і дорослих відвідувачів.
Все, що стосується зараз культури і промоція читання, це дуже важливо для молодого покоління. Тут поруч є школа, в якій вчаться мої діти, які теж дуже активними є читачами. Відкриття літературного простору дуже на часі. Ми дуже радіємо за бібліотеку, сподіваємося, бажаємо їх успіхів творчих.
У бібліотеці планують організовувати такі зустрічі щомісяця та найближчим часом хочуть створити на базі бібліотеки ще й читацький клуб, де всі охочі зможуть поділитися своєю творчістю.